Яку роль взагалі відіграє адвокат в захисті бізнесу під час перевірок? Це про юридичні документи, присутність на місці чи щось більше?
Ми говоримо про цілий спектр. Ми з вами захисники бізнесу, ми з вами колеги, які опікуються тим, щоб бізнес функціонував. Нам потрібно з вами на першому етапі підготувати бізнес до перевірки. Перевірка починається не з того, як коли податківець прийшов і відкрив двері на підприємство. Перевірка починається з того, що потрібно проінструктувати керівництво підприємства, зробити пропускний режим, зробити картки, відеонагляд, безпекові моменти, які журнал на перевірок на підприємстві, які допоможуть бізнесу уникнути зайвого тиску. Коли ми з вами підготували бізнес, коли відбувається перевірка, адвокат присутній на перевірці. Він супроводжує бізнес весь цей час. Він пише заперечення, він оскаржує неправомірні акти податківців, тому що всім відомо, що податківець приходить з планом на перевірку, де є від одного до десяти відсотків від обороту підприємства, він має нарахувати. Тому ми з вами оскаржуємо це в досудовому порядку, ми з вами йдемо до суду, ми з вами виграємо справи і допомагаємо бізнесу зберегти кошти. Тому це повний спектр. Якщо сума значна до нарахувань, то і можливе порушення кримінального провадження. Ми з вами супроводжуємо бізнес і тут. Ми захищаємо керівника підприємства на допиті, на, під час оголошення підозри, під час провадження по кримінальному провадженню і коли справа попадає до суду, також доводимо її до виправдального вироку. Тому ми з вами опікуємося бізнесом з самого початку, і перевірка – це є лише апогеєм, і це є лише фінальною крапкою податківця в цьому процесі.